За мить до старту. За кілька миттєвостей «Голос країни» зазвучить у прямому ефірі. На майданчику разом з глядачами чекає на початок шоу Дмитро Фурдак. Він з нами на прямому зв'язку. Дімо, вітаю, що кардинально нового буде в сьогоднішньому концерті.
Марино, ну головна новина, власне, для глядачів, адже сьогодні вони нарешті вступають у гру. СМС та телефонне голосування стартує одразу з початком шоу. Отже, як саме глядачі впливатимуть на долю вокалістів? Сьогодні виступають дві команди – Діани Арбеніної та Олександра Пономарьова. Усього 12 вокалістів. Двоє вокалістів з кожної з команд, які отримують найбільше глядацьких голосів, вони автоматично потрапляють у наступний етап. Двоє вокалістів, на думку тренерів, які виступили не дуже впевнено, вони будуть співати знову тих самих пісень, які сьогодні вже співали. І вже з цих двох тренер обере, хто ж залишає проєкт, а хто залишається в ньому. Таким чином, сьогодні залише по одному вокалісту з команди Діани Арбеніної та з команди Олександра Пономарьова. І, до слова сказати, зіркові тренери дуже сильно тішаться, що нарешті глядачі допоможуть їм визначитися, хто сильніший.
Два виконавця вони спасають сьогодні всі глядачі, тому спасайте, будь ласка, тому що для мене дуже важлива ваша думка.
Мне бы очень хотелось, чтобы вот такую жесткость, я имею в виду выбора, со мной разделили и зрители тоже. Чтобы они поняли, как мне тяжело было.
Дімо, команди співаків готові до бою і чи варто чекати сюрпризів?
Ну, Марино, тут все готово до початку шоу. І, звичайно, варто сказати, що для будь-кого, власне, з вокалістів сьогоднішній ефір може виявитися останнім на проєкті. Тому кожен із них намагатиметься вразити глядачів, ну, хто на що гаразд, як то кажуть. Всіх секретів не розповідатиму. Можу сказати, що сьогодні на глядачів чекає дуже приємний сюрприз від зіркових тренерів. А крім того, улюбленець публіки Іван Ганзера, який, на жаль, не дуже добре бачить, він змінив свій зовнішній стиль і постане у новому образі.
Интересно попробовать себя в разных ипостасиях. Так. Это, кстати, первый такой мой опыт. Обычно меня сестра стрижет. Когда выхожу на сцену, я всегда стартую с левой ноги. Богу там что-то попрошу у него, так, шепотом. Но это каждый раз разные слова.
Це для нас свято, що це відбувається, для мене особливо, тому що це велика честь для мене взагалі тут знаходитися і бути в такому гарному проєкті. Є пережиття, хвилювання.
Я выступаю первая, открываю сольные номера. Я думаю, что это очень ответственно, потому что на меня возлагают очень большие надежды.
Волнуюсь, честно говоря, очень сильно.
Как борешься с волнением?
Стараюсь как-то расслаблять себя. Здесь, здесь.
Ну, отже, як сказав Діма Таймуразов, хвилюємося, але заспокоїмо одне одного. З розмови, Марино, все повітря на майданчику наелектризовано, вже не сила почути голос країни.
Дімо, дякую, вірю. Як звучить «Голос країни»? Насолоджуйтеся і вболівайте просто зараз. До побачення.